А ви знали, що різні народи світу використовують чорнобривці як ліки? Наприклад, мексиканські індіанці використовували настої із суцвіть для покращення лактації та полегшення ревматичного болю. В Індії свіжим соком листя лікували екзему. Батьківщина цих квітів – сонячна Мексика. А в Європу їх привезли іспанські конкістадори після відкриття Колумбом Америки. В нашу країну вони потрапили приблизно у вісімнадцятому столітті та називалися африканськими квітами. До речі, чорнобривці – квіти українського традиційного вінка, символ вірності. Здавна у народній медицині водний настій квіток чорнобривців використовували як сечогінний, потогінний та протиглисний засіб. Пили чай з чорнобривців для лікування діареї та шлункових кольок. Сучасна наука підтверджує цілющі властивості чорнобривців. Виявили, що вони допомагають оздоровити печінку та нирки, а в разі запальних процесів знімають біль. Настої чорнобривців покращують обмін речовин, очищають печінку від токсинів та вільних радикалів, полегшують симптоматику при захворюваннях суглобів, артрит, ревматизм. Прискорюють процес регенерації пошкодженої слизової оболонки та тканин. На початковій стадії цукрового діабету вони здатні знизити рівень цукру в крові та позитивно впливають на підшлункову залозу. У квітках цієї рослини містяться каротиноїди, які знижують ризик розвитку катаракти. Рослину рекомендують вживати жінкам для відновлення менструального циклу, поліпшення самопочуття при П М С, лікування вагінальних запалень і зниження ризику появи дерматитів при проведенні хіміотерапії раку грудей. Дітям настої і відвари допомагають підвищити імунітет і знизити на сімдесят відсотків ймовірність зараження ГРВІ, грип або респіраторні захворювання. Окрім того, чорнобривці – виражений адаптоген, усувають нервове напруження, поліпшують настрій, позбавляють неврастенії. У дерматології рослини використовують для лікування вугрів як тонізуючий та регенеративний засіб для шкіри. Придбати лікарські засоби, до складу яких входять чорнобривці, ви можете в аптечній мережі «Гармонія дві тисячі». Та слід пам'ятати, що перед використанням чорнобривців потрібно знати їхні лікувальні властивості та протипоказання. Цю інформацію можна уточнити в лікаря. Заборона на прийом ліків, в основі яких є чорнобривці, встановлена для таких пацієнтів: вагітні, діти до двох років, люди з індивідуальною непереносимістю чорнобривців, епілептики та астматики. Гіпотонікам слід обережно приймати ліки, дія яких спрямована на зниження артеріального тиску. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб першими дізнаватися корисну інформацію про ваше здоров'я. В гармонії з нами, в гармонії з вашим здоров'ям.